Доброго раночку бажаю всім, хто вже прокинувся і хоче збадьоритися холодним напоєм, який ми сьогодні будемо готувати. Мохіто. Рецепт мохіто з'явився в маленькому кафе-ресторанчику в Гавані, столиці Куби. До речі, цей ресторанчик приймає й до сьогодні відвідувачів. Зазвичай його готують з алкоголем, але ми обійдемося без нього. З інгредієнтів нам знадобиться м'ята, цукор, лайм, газована вода та лід. Починаємо ми з лайму. Я його попередньо нарізала і відправляю в дві скляночки. Також додам цукру по одній чайній ложечці. Якщо ви спробуєте і вам здасться мохіто це закислим, то можете додати ще трішки цукру. Також нам потрібна м'ята. Краще відривати листочки, так вони дадуть більше соку. М'яту потрібно брати свіжою. І тепер потрібно потовкти це. Я взяла ось таку дерев'яну ложечку, мені знадобиться ручка. І обережно товчем лайм з цукром та м'ятою. Тепер додаємо лід по чотири кубики та газовану воду. Мені завжди подобається такий звук, як шумить водичка, коли наливаю її. Ну що ж, лишилося прикрасити. Я попередньо нарізала вже лайм. І ось так гарнесенько ставляємо його, вішаємо його, трішечки в рідину опускаємо і на скляночки, щоб лишився. Ну і нам не обійтися без трубочок.
Ось так гарненько їх виставляємо. І можна вже смакувати. Впевнена, що такий чудовий ароматний свіжий напій точно втамує спрагу спекотного літнього дня. Якщо ж у вас немає лайму, ви можете його замінити лимоном. Я впевнена, що смакуватиме не гірше. Бажаю вам активного і продуктивного дня з Божими благословіннями. Побачимося в ранку надії!